Під час новорічних свят наступають як морози. Водохресні оті морози приходять. І настає час, коли треба сходити до вуликів, подивитися, чи до них не, не з'явилася чи куниця, чи ще якась зараза. От на підході була жовна, такий дятел. Подивитися сліди. Ну це заєць пригав. Це заяці сліди. сто відсотків заяць. Це якісь гороб'ї копали що-небудь. А й також треба дивитися на наявність, на цілісність вулика самого. Чи не подовбаний, чи не погризаний. Як сніжок притрушує, має сюди прийти куниця, але слідів не видно. Тому я думаю, все добре. Тільки заяць походив, а вулик наче цілий. Піду далі, може десь щось буде цікаве.